Взагалі, я коли тільки приїхав в Канаду, я винайшов ще одну стратегію, як знайомитися з українцями, але хотілося чогось такого драйву, знаєте. І ми, знову ж таки, їхали в Торонто на найбільше перехрестя найширшої вулиці. Ставали на тротуарі з натовпом людей і червоне світло, чекали, поки хтось перебіжить на червоне. В 87% випадків це українець. І в 95 з тих 87 це львів'янин. Я зі Львова знаю. Стали ми на тротуарі, натовп довкола одні індуси. Ну, ви маєте розуміти, українцями навіть не пахло. Ну, просто дуже пахло індусами. Стоїмо, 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 і перший пішов. <laughs> А такий смуглий, знаєте, ну, про те, що він українець, говорило тільки моє велике бажання виграти в суперечці. Так? Бо я дружині зразу кажу, спорим, це українець. І дивіться, ми ніколи, я вже в тому віці, що я ніколи не починаю думати, на що я буду спорити. Я завжди спорю на одне й те саме тепер. Я не буду казати, що це, знаєте, бо якби в залі можуть бути агенти, запис ведеться, жінка дізнається. І я в майбутньому буду показувати стендап тільки на бекярді, і єнотам мені би не хотілося. Дякую. І я їй кажу, спорим, це українець. А вона завжди, коли має час подумати, каже, я з тобою не спорю, бо ти завжди виграєш. <laughs> А коли немає часу подумати, вона каже, спорим. А мужик вже біжить через дорогу. Вона каже, як ти дізнаєшся? Я кажу, я тобі зараз покажу. Я такий, Микола! А, і, до речі, я крикнув дуже голосно, і індусами запахло ще більше довкола. Він зупиняється посеред дороги, і, ну, а дорога широка, машини їдуть, знаєте, оці всі на гальма починають тиснути, фафакають. Ну, індуси, як брати і сестри, взялись за руки, їм страшно стало. Там, ну, дуже драматична ситуація була. І він стоїть так спиною, повертається і пробує зрозуміти, хто йому крикнув. І я такий... І він такий, знаєте, <clears throat> ви, напевно, помилились, я не Микола. І моя жінка до нього: та не помилився він! Іди собі, куди йшов, Микола! Коротше, жінка зла, і я задоволений. Думаю, треба, знаєте, раніше приїхати додому, вкласти раніше дітей спати. Легше так, якби, приймати свій виграш. <clears throat>
Crazy comedy stand-up style. We're here to bring the laughter all the while. No rules, no boundaries, just pure fun. You crazy comedy, everyone's number one.